Розкажіть, яка корупційна справа в Харкові й області була найбільш резонансною? Чи вдалося вашій організації протидіяти цьому?
За час повномасштабного вторгнення російського в двадцять четвертому році під час повторного контрнаступу на Харківщині ми виявили завищення цін на деревину для будівництва фортифікації. Велика була справа, і було багато публікацій, декілька кримінальних проваджень. І зараз розслідує НАБУ і інші органи правоохоронні щодо завищення цін на деревину під час будівництва фортифікації. Близько, за нашими ймовірними підрахунками, більше триста п'ятдесяти мільйонів гривень збитків. Там було багато пов'язаних фірм, ФОПів, які між собою пов'язані з ознаками ефективності, які, за поясненнями Харківської обласної військової адміністрації возили деревину через там неначе всю Україну, і за цього в них логістика виявилась дорожчою, ніж сама деревина, і така ціна п'ять п'ятсот гривень за кубічний метр. Справді деревину купували, і ми знайшли в кримінальних справах, ухвалах бірки по тисячі п'ятсот, тисячі сімсот гривень у Вовчанському, Ізюмському лісгоспі і так далі. І нікуди не перевозили її, як стверджували офіційні органи, пояснюючи таку ціну на деревину.